Голова Народного руху України, колишній мер Львова Василь Куйбіда зустрівся із коломиянами. У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття гість із міста Лева презентував творчість своєї матері, поетеси, ветерана УПА та політв'язня Катерини Мандрик-Куйбіди.
Політик, громадський діяч, науковець, народний депутат України двох скликань, екс-голова Мінрегіонбуду, голова Народного руху України, член президії Всеукраїнського об'єднання «Майдан». Все це про львів'янина Василя Куйбіду. Та найголовніше, він гідний син своєї матері, зв'язкової УПА, політв'язня та поетеси Катерини Мандрик-Куйбіди.
На жаль, її зробили в тюрмах інвалідом, але вона ніколи не скаржилася на долю, ніколи не зневірювалася, завжди вірила людям і любила людей, працювала для людей. І сьогодні я приїхав сюди, щоб взяти участь у вечорі поезії Катерини Мандрик-Куйбіди.
Катерина Мандрик-Куйбіда народилася двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в селі Сукіль на Івано-Франківщині. За участь у визвольних змаганнях у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році була засуджена до десяти років позбавлення волі. Покарання відбувала в тюрмах і таборах Сибіру. Саме там, у неволі, свої переживання, роздуми та мрії жінка переливала у вірші.
Втікає сон від мене знову, хапливо так ховається в кутки. Тому я вас скликаю на розмову стривожені неспокоєм думки. І сторожко, вслухаючись у тишу, запитую, коли ж прийде та мить і зірка нова в обрії нічному про мого сина світу сповістить.
З подібними презентаціями маминої творчості Василь Куйбіда часто їздить по Україні. Останні зустрічі відбулися в Одесі, Херсоні та Миколаєві.
Мені було дуже приємно, що ну, особливо на півдні України не тільки знають українську поезію, але й знають про українську повстанську армію і е, от бережуть пам'ять про е, повстанців.
У Коломиї, окрім літературного доробку, пан Куйбіда ще й представив фільм про маму. Його створили у дві тисячі четвертому році, відразу після смерті Катерини Михайлівни. Зараз Василь Куйбіда викладає в Академії державного управління. Також, як і мама, пише вірші. Уже є автором семи збірок поезії. Та поряд із літературою на зустрічі не обминули і тему політичної ситуації в Україні. Присутнім було неабияк цікаво почути думку досвідченого політика, а тим паче члена президії Майдану.
Є спадковість духу.
І це, і це дає впевненість у, у майбутнє, поза всяким сумнівом. І коли ми сьогодні з вами з тривогою спостерігаємо за тим, що відбувається в Криму, чи за повідомленнями преси про те, що на східному кордоні росіяни розгортають свою п'ятдесят п'яту армію, готові суходолом вторгнутися в країну, то я переконаний, що не просто, як кажуть, вони обламають об нас зуби, ми їм виб'ємо зуби. У нас достатньо для того сили духу і, і всього іншого.